Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні на вас чекає ще одне цікаве та творче відео про перевтілення чоловічих сорочок у дитячі платтячка. Тому зрозуміло, що для роботи нам знадобляться чоловічі сорочки. А для створення викройки майбутнього нашого платтячка я буду використовувати вже ось таке готове, яке пошила минулого року тим самим способом. І для початку я відрізаю комірець від сорочки та розміщую нашу заготовку так, щоб ось ця передня планка з гудзиками співпадала із центром верхньої частини нашого платтячка. Тоді по контуру нашого плаття обрізаю зайві частини сорочки, залишаючи по 2 см на припуски. Передню частинку горловини роблю трішки глибшою, щоб було зручніше при носінні платтячка. Щоб перевірити, що краї нашого плаття симетричні, я склала тканину пополам та обрізала зайві частинки тканини. Для низу плаття я буду використовувати нижню частину сорочки і для цього також відрізаю ось цю планочку і потім зроблю там шов, щоб з'єднати цю тканинку. Рукави буду використовувати для того, щоб обшивати горловину та рукавчики нашого платтячка. Ну і для початку з'єднаємо передню і задню частини нашого плаття по плечових швах. Спочатку прошиваю звичайним простим швом, а потім ще проходжу краєчки швом зигзаг. І ось такий результат у нас виходить. Таку маніпуляцію проробляємо також із іншим плечовим швом. Ну і далі ми займемося обшиванням горловини нашого платтячка. Для цього із тканини, яка в нас залишилася із рукавчиків нашої сорочки, я вирізала ось такі смужки по 2,5 см і зараз зшиваю їх ось таким способом, як ви бачите на відео, для того, щоб у нас вийшла довга, гарна полосочка тканини. І пришиваємо її до горловини. Спочатку я пришиваю її із виворітнього боку, а потім загорну і для того, щоб шов у нас був рівномірним, прошию ще із зовнішнього боку платтячка. Оскільки горловина у нас не суцільна, а платтячко у нас буде розщипатися на гудзичках, нам потрібно акуратно зашити ось цей краєчок. Для цього, як бачите, я залишила трішки більші шматки стрічки, ніж контур платтячка, і загортаю її ось таким чином, як ви бачите на відео. А потім просто складаємо цю стрічечку вдвічі, загортаємо і слідкуємо за тим, щоб акуратно прошити. І як бачите, інший край нашої горловинки я так само загортаю і прошиваю. І ось такий вигляд має наше платтячко зараз. І наступне, що нам потрібно зробити, це таким самим способом обшити наші вирізи на рукавчики платтячка. Не знаю, як ви, друзі, а я дуже люблю ось такі переробки, коли старим непотрібним речам ви надаєте друге життя. Тому що створення чогось нового із старого – це не тільки про економію, а й про розкриття власного потенціалу. Це ось така можливість проявити фантазію, втілити ідеї і створити дійсно щось унікальне, чого не знайдеш у жодному магазині. І це надзвичайна радість бачити результат своєї праці. Ну і, звісно, речі, які ми переробляємо, часто мають свою історію. Це може бути улюблена сорочка чоловіка, як у моєму випадку, і даючи їм нове життя, ми не просто змінюємо їх форму, ми зберігаємо частину минулої історії та додаємо нові спогади. Плаття з татової сорочки для моєї донечки – це не просто одяг, це символ сімейного тепла та зв'язку. А тим часом я вже шила верх нашого платтячка по бокових швах і зараз прикріплюю булавками нижню частину нашого платтячка, формуючи ось такі складки. Оскільки тканини у мене небагато, я вирішила сформувати ось такі дві складки спереду платтячка. Якщо у вас її більше, то можна зібрати її на ниточку і сформувати ось такі більші пишні складочки. Все, що нам залишилося зробити, це прошити все на швейній машинці. Але на цьому я, звісно, не зупинилася, оскільки в мене залишалася ще одна сорочка із таким цікавим ніжним малюнком, та до цього платтячка я вирішила додати трішки романтичності та використати ще одне платтячко, яке у мене давно вже стояло у шафі і не могло знайти собі місце. З нього я використала ось таке мереживо, яким оздоблюю перед нашого майбутнього платтячка, та ось таку частинку низу, щоб утворилася ось така ніби рюша по платтю. Як бачите, я складаю макет нашого платтячка, щоб уявити, як воно має виглядати після того, як зшити. І буду зараз зшивати тим самим способом, що й попереднє платтячко. Вам покажу уже готовий результат. І ось можемо потішитися результатом, який у нас вийшов. Дві непотрібні сорочки дорівнює двом чудовим дитячим платтячкам. І ось коли платтячка були готові, це було щось неймовірне. Моя донечка побачила їх та очі загорілися від радості. Вона одразу ж почала приміряти та крутитися перед дзеркалом, а я щаслива побачити її посмішку та дзвінкий сміх. І якщо чесно, друзі, я дуже надихнулася цим результатом і тим, стільки щастя він приніс. Сподіваюся, моя історія надихне і вас на власні апсайкл-проекти. Загляньте у свої шафи, можливо, там ховається майбутній шедевр. А які у вас ідеї для переробки старих речей? З нетерпінням чекаю ваших історій в коментарях. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!